79-річну черкащанку Анастасію Здротенко готують до операції. У неї відкритий перелом руки. Цю травму, розповідає жінка, вона отримала сьогодні вранці.
Вийшла з порога і одразу впала. Коло під'їзду. Зразу виступила кров і рука загнута була. З під'їзду вийшов мужчина з нашого, він на таксі робить, і мене привіз.
Її сусідка по палаті Марія Перець тут від учора. Розповідає, повскознулась біля однієї із аптек. У результаті перелом двох плечових кісток.
Там така плитка така, як скло. І я там так упала. І навіть з аптеки ніхто й не вийшов. В лікарню зразу звернулась, тому що ми позвонили до своїх знайомих, що робити, бо руку не відчувала.
Через травму, додає, їй довелося відмінити заплановану операцію. Від того, каже, удвічі сумніше.
У мене завтра повинна бути операція на очах, і не знаю, що буде. Аналізи всі здала, все. І тепер не потраплю на операцію.
Таких, як ці пацієнтки, у відділенні півсотні, розповідає лікар-ортопед-травматолог Євгеній Чернюк.
У нас два, скажімо, центри надання допомоги, да, травматологічні. Це травмпункт, де надається допомога амбулаторним пацієнтам. Це ті пацієнти, які можна надати допомогу, і вони можуть піти там додому, так, лікуватися вже у сімейного лікаря-травматолога. І є другий центр, це вже спеціалізована хірургічна допомога. Звичайно, гіпсом, на жаль, вже не обійдешся, треба робити операцію, відновлювати анатомію.
Зі слів лікаря, через мінусову температуру на вулиці слизько, тому від прогулянок радить утриматись, бо ризик повсковзнутися і впасти великий. Але каже, якщо все ж отримали травму, з візитом до лікаря краще не зволікати.
Цілодобово ми працюємо і цілодобово ми готові надавати кваліфіковану допомогу. Звичайно, що ми очікуємо напливу пацієнтів, у нас є резерви, ми готові.
У травмпункті, який розташований на першому поверсі третьої міської лікарні, протягом 2 годин зйомок відвідувачів не було. Усі, хто приходили, були записані на обстеження. Зі слів виконувачки обов'язків завідувачки рентгенологічного відділення Світлани Завгородньої, щодня вони оглядають від 10 до сотні осіб.
Все різне, від забою, пацієнти, які приходять і все чисте, і, звичайно, є ті пацієнти, які звертаються з переломами. Переломи теж бувають абсолютно різні, як і в легкі, скажімо так, з мінімальним зміщенням, і є більш тяжкі, які потребують госпіталізації. У нас трошечки більше виходить медперсоналу на зміни, і в цьому році ми вже працюємо не з одним рентгенівським апаратом, а з двома.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.